Аромат. Мені би хотілося навіть скуштувати це мило, воно настільки апетитно пахне.
Не можна.
В нас у студії Адріана Фешак. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Отож, розповідайте, з чого розпочалося це ваше створення такого прекрасного мила?
Першим мотивом було зробити подарунки родичам. Ну і не можу зупинитися.
Не можете зупинитися. А от оце мило довго навчати, довго потрібно навчатися, щоб таку, такий витвір мистецтва, можна сказати, виготовляти?
Цьому абсолютно не потрібно навчатися, потрібно трошки бажання, трошки натхнення, трошки часу, інструменти, матеріали. Все.
А які от, чим взагалі відрізняється ось таке мило, зроблене власноруч, від мила, яке ми можемо придбати у магазині?
Ну, насамперед воно відрізняється складниками, тому що мило з магазину подекуди містить не дуже хороші складові, а також воно сушить шкіру. Мило, зроблене власноруч, може бути збагачене кавою, може бути збагачене медом. В нього додаються додаткові масла, які також доглядають за нашою шкірою, і воно, по суті, є не тільки красивим, воно ще й є корисним.
От для того, щоб виготовити, виготовити одне таке милко, наприклад, ось таке, так? Можна його взяти, попробувати, доторкнутися?
Можна.
Можна скуштувати? <laughs>
Один раз.
А, і все. <laughs> Після цього вже нічого не скуштуєш. Ага, ну от, наприклад, ось що, щоб таке мило виготовити, які потрібно для цього інгредієнти?
Мильна основа, барвник, мас- маселко, запашка, формочка, настрій, натхнення і час.
А як виготовляються, наприклад, ось такі полунички? Це якісь формочки такі спеціальні, малинка.
Ну, ось тут, ось тут, ось тут можна, можна от подивитися, малинка, вона така як справжня. І багато хто думає, що я дійсно на милко кладу справжню малинку, але це, але це не так.
Так, вона дуже реалістична.
Це все з мила, я спід...
Давайте покажемо якось ближче нашим телеглядачам, якщо їм не видно, я не знаю, ось так візьму. Наші шановні оператори якось покажуть оцю малинку, в дійсності, насправді. Ну, хочеться таке мило з'їсти. От скажіть чесно, ви таким милом миєтеся, чи ви все ж таки так?
Так, так, я ним користуюся сама. Багато миловарів не користуються своїм милом. Ну, мені подобається, мені це приносить не тільки естетичне задоволення, але я ну, бачу, що я пропоную своїм клієнтам, я цим користуюся сама, випробовую повністю все сама.
М.
І от я вже навіть підготувалася фактично до Дня Валентина, і можете також показати ось такі от красиві трояндочки. Це також так.
Написано I love you. Я тебе люблю. Ось так. А плануєте написати українською «Я тебе люблю».
Як тільки буде випущена форма українською мовою, зразу. <laughs>
<laughs> А це, до речі, самому, самотужки не можна, наприклад, якимось, мабуть, інструментом гострим просто е, щось написати?
Можна, можна, але, можна, але це буде не настільки ювелірно.
А кава? Які властивості взагалі кава додає милу?
Кава, мило – це скраб, це природній скраб, який дуже класно очищає шкіру, і дуже багатьом моїм клієнтам, власне, подобаються кавові милка. Ось тут можна навіть подивитися, як вони кльово виглядають, такі як справжньої кави пінка.
Насправді. Ну, кажу, мило апетитне. В магазині такого <laughs> насправді не придбаєш собі. Але клієнти все ж таки, які собі купують мило, чи, можливо, кому ви даруєте своє мило своїм близьким, вони його використовують все ж таки як для декорації чи теж е, миються? Не шкодують таку красу змивати?
У зв'язку з тим, що я часто дарую своє мило, вони його змушені використовувати.
Ага, тобто вони настільки часто отримують це мило, що вони мають такі повні колекції і, відповідно, вже миються.
Ну, це не зовсім повні колекції, просто я люблю робити подарунки, а щось краще подарувати, ніж там власноруч зроблене милко, я ще не придумала.
А де ви взагалі берете сировину, сировину для того, щоб виготовити це мило? Купуєте десь в інтернеті? Де можна взагалі найкраще от придбати таку сировину?
Ну, я купую це в арт-студії «Мамату». У Львові вона знаходиться на Наливайка. І особисто я дуже задоволена якістю що мильної основи, що барвників, що запашок. Поки що це найкраще з того, що я могла знайти.
А також я бачу, ще тут такий є тортик.
Ну, такий самий тортик апельсиновий є ось тут.
Ага, і тут тортик. А до речі, це якось використовується ароматизатори тут апельсинки, так, а тут полунички.
Понюхайте.
Бо я, вона все в сукупності е, такий запах яскравий.
Ну, чути апельсинку, тут чітко виражений аромат апельсинки. Ось тут, в цьому десерті, чітко виражений, о, десерті, бачите, навіть милом не називаю вже, чітко виражений аромат полуниці і малини.
До речі, таку книгу колись читала Чака Палагнюка «Бійцівський клуб». І в ньому головний герой виготовляє вибухівку за допомогою мила, тому що, виявляється, для того, щоб виготовити вибухівку, потрібно використовувати ті ж самі інгредієнти, що містить мило. От вам в житті теж доводиться експериментувати, чи все ж таки мило – це основне заняття вашого житті?
Ну, окрім мила, я ще є мамою, окрім мила, я ще захоплююся скрапбукінгом, окрім мила, я ще ліплю з полімерної глини, і в мене <laughs> життя – це суцільний творчий пошук, якась така суцільно творча дорога, і я не можу сказати там відповіді якоїсь конкретної на ваше запитання, тому що я постійно щось роблю.
Оу.
Іноді навіть перед тим, як вже заснути, в голові вертиться купа ідей, які надокучають і не дають нормально спати. І постійно хочеться щось робити, щось створити, постійне бажання до якогось творчого зростання.
А до речі, якщо все ж таки нашим телеглядачам не вдасться самотужки зробити таке мило, ну, знаєте, багато хто людей пробує це робити. Чи взагалі, де можна, от, яке би ви порадили, мабуть, милом користуватися, все ж таки по побуті, окрім якщо такого декоративного?
Це цікаво.
Можливо, ви яке ще мило використовуєте?
Е, є не тільки декоративне, просто це декоративне мені от захотілося, власне, сьогодні вам показати таке мило, тому що я, я такого мила я ще не показувала у вас.
Тобто такі. Ага, тобто.
Всі решта вже доволі багато милок ви вже мали телеглядачі можливість бачити моїх. Я би рекомендувала м- пробувати робити таке мило самотужки, бо це навпрочуд цікавий, захоплюючий, творчий процес. Це дуже цікаво. От мене це поглинуло настільки, що от вже чотири роки ніяк не можу винирнути з цього прекрасного світу.
А купити це милко, звичайно, що можна, воно продається, продається в багатьох магазинах, навіть в тій самій арт-студії Мамату можна прийти, вибрати, купити. Є простіші варіанти, є дешевші, є дорожчі, є для різних тип шкіри милко, кожен собі зможе підібрати відповідно до власних потреб і власних бажань. На подарунок дуже кльово підходять ось такі милка, там тортики, тістечка, скраби. От День Валентина скоро буде, сердечка з букетами. Тобто це дійсно дуже цікаво, і якщо людина має бажання користуватися якісним, вона може приходити вибирати. Якщо людина має бажання зробити чудовий подарунок, аналогічно, це цікаво. Це направду цікаво отримати такий подарунок, і я часто сама дарую своє мило, і ще не було жодної незадоволеної людини. Людям подобається, людей викликає позитивні емоції. Що треба більше?
У мене, до речі, ви у нас були близько десь року тому в студії, і я була тоді редактором, готувала вас до ефіру, а ведучою була інша дівчинка.
Була?
І, до речі, в мене є ще досі мило у вигляді сердечка. Це, напевно, був початок вашої діяльності.
А чого ж ви ним не користуєтесь? Воно вже, мабуть, зіпсувалося.
А знаєте що? А знаєте, чому не користуюся? Воно мені настільки подобалося. Воно таке в вигляді сердечка, з такими блискітками зверху, рожевого кольору. І я не могла <laughs> якось його використати. Ну, психологічно.
Треба, треба користуватися. Я вам там свій номер телефону подзвоню.
До речі, маєте улюблене милко? Ваші улюблені, такі форму улюблену, яку ви любите найбільше, мабуть, які ефірні олії ви любите застосовувати.
Маю, маю, маю.
Як вам ваша улюблена, улюблена, напевно, формула мила, <laughs> я би так сказала.
Улюблена формула мила в мене постійно міняється, тому що в мене кожна нова ідея, це вона улюблена певний період часу, поки не придумаю чогось цікавішого. А щодо масел, то я найбільше люблю використовувати масло абрикосових і виноградних кісточок. Також масло авокадо, воно містить вітаміни А, Е і Н, ну, кількість також корисних речовин. А якщо говорити про форму, то мені приємно митися милом у формі сердечка.
В дійсності, правда, зразу.
Воно приємно, воно естетично гарно і, в принципі, на омилювання не впливає, а якесь естетичне задоволення від процесу все рівно є.
Ось так можна і митися, і отримувати задоволення, і від і око милувати, можна так сказати.
І користь, користь, тут є корисні компоненти, не забуваємо.
І користь, тому що так. Не забуваємо. Нагадую, що у нас у студії була Адріана Фашак, е, дівчина, мама, яка е, варить мило власними руками. Таке прекрасне, чудове мило. А якщо ви хочете знати, е, як ще можна доглядати за своїми руками, тому що за допомогою мила можна доглядати за своїми руками, то дивіться нашу наступну рубрику.